Так, приїхав я на чергове поле. Привіт всім. Ще хотів сказати, чому е, досить часто зустрічається нематодостійка редька, тому що, не дивлячись на те, що там Австрія, Німеччина має там невеличкі площі обробітку, але досить часто зустрічається така культура, як цукровий буряк. Ось вона, вона на задньому фоні. І відповідно під сама найкраща боротьба з нематодою — це використання, <clears throat> скажімо, біологічних методів чи методів культурних з використанням різних культур, які виділяють секрети. І е, знаходжуся на наступному полі. Чому вам показую, чому взагалі показую вам відео в Австрії? Е, тому що е, насичення культур, навіть да, трав, цих всіх травосумішей, які присутні, тут більш насичене, тобто є більш різнокомпонентні суміші. Відповідно, е, е, я дивлюся, що можна, що досить потужно виглядає е, тут на ринку, відповідно, щоб запровадити і в нас це все. Тому що якщо працює в Австрії, воно буде працювати в Україні, але відповідно треба адаптувати, адаптувати це під наші умови. А це досить легко адаптується. Те, що потрібно для нас, ми вже, в принципі, я досить це прекрасно розуміємо, як це все працює. І ми можемо це робити з легкістю. Ось наступне поле цікаве. Тут цікавий набір культур. Зараз розверну камеру, покажу. Так, тут є, зразу видно, що велика кількість конюшини. Є структуратор дайкон. Посіяно це після пшениці. Є нематодостійка редька. Є мунго, гвізотія. А, є гірчиця. Так, зайдемо, тут маса така її просто. Ось дивіться, яка шикарна маса. Просто як це можна не любити. Дайкончик. Весь пок- все покрито. Конюшинка. Нижній рівень, середній рівень, верхній ярус. Все по ярусам. Все чітко розвивається. Немає такої, нема перенасичення, що от дуже багато там, дуже багато там компонентів, вони один другого придавлюють. Все, все просто гармонія. Дивіться, яка редька. Да? Як вона працює.
Просто підібрана бомбезна гармонія, комбінація сумішей, які працюють на результат. Ну, загальна маса зараз тут десь заввишки, ну, півтора метра. Тобто ось так виглядає. Отак виглядає. Якщо так виглядає картина, ось сховався, присів. Ну, шикарно. Шикарно. Ви бачите, що поле не за, що суміш не загущена. Відповідно, про що говорить щільність, да? Щільність оптимальна. Тобто кожний компонент, він розвивається, він росте, він має висоту, він не пригнічений, він розвиває кореневу систему, розвиває зелену масу. Відповідно, що висновок який? Висновок той, що правильно підібрана концентрація. На це досить суттєво треба звертати увагу. І чому багаторічний досвід він е, має перевагу з-за того, що вже багато що підібралося. Да, відповідно, треба, можна дивитися на ринок, там, на різні країни, адаптація, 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 але адаптація більше пов'язана із підбором різних сортів, <clears throat> сортів чи гібридів. Тому що, наприклад, нас в Україні кожен з вас вирощує всі сорти, там, пшеницю, сою, ріпак, це все іноземні селекції, кукурудзу, іноземні селекції, сорти, гібриди, відповідно, які адаптуються до ринку. І все, що використовується, більша частина компонентів, яка використовується в сумішах, всі стараються витягнути щось європейське, е, якийсь імпортний сорт, е, для того, щоб він справлявся з даною ситуацією, з даними проблемами, він був адаптивний до різних умов, до посухи, до е, перенасичення вологи, щоб не був переносником хвороб і так далі, щоб він мав стійкість. Тому що не просто так підібрати що-небудь на калапуцяли і працюємо далі. Над цим треба досить довго працювати з підбором сортів.
Відповідно, а, тут ще не показав вам, тут ще є суданська трава. Суданська трава. А, так що ось така ситуація в австрійських фермерів. Досить імпонує мені їхній підхід, їхній розвиток. Вони не женуться за мільйонами гектарів, як у нас глотки рвуть за кожну соту, за кожну соту. Беріть собі, займайтеся, маєте, взяли землю, обробляйте і доводьте її до ума. Доводьте її до ума, працюйте. Відповідно, як ти працюєш з нею, так вона й тобі далі віддячить. Тому що деградація ґрунтів, вона відбувається. І стрімко, все стрімко, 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 тому що кожен женеться за прибутком, за ефективністю, взяв чим більше, треба побільше за цей період витягнути. Треба думати, над чим ви працюєте, відповідно, як ви будете працювати на полі, яке ваше відношення, відповідно, так будуть до вас давати вам землю і так далі. Знаходжуся на наступній травосуміші. Вона у нас є в Україні, це називається Боденфіт. Ось так вона виглядає. Вона семикомпонентна, тобто тут є е, редька дайкон. Ух, йо-моє, не, ви, не видьоргується. Редька дайкон, є льон, є мунго, є суданська трава, є конюшина. Ось конюшина. Є вика. Ось вика. Оце льон. Ось вика. Ну, видьоргується. І є ось колюченька рослинка. Це сафлор. Ось так виглядає поле. Зараз зайду всередину. Ніби мене не, ніхто не ганяє. Все чітко. Так, це поле після пшениці. Після пшениці видно, що е, видно, помітно, що зразу, можливо, опади пройшли, не, не знаю. А, ось шикарний дайкон. Відхромився знову. Видно, що от стартанула досить потужно травосуміш, тому що немає фактично падалиці. Зараз розверну. І хочу ж повторитися, що я їжджу по товарним масивам фермерів, фермерів-власників, які працюють і обирають рішення. Так, ось знову хочу звернути увагу на густоту покриву і на розвиток рослин.
Те, що рослини розвиваються прекрасно, вони не відчувають пригнічення. Зараз висмикую якусь кореневу систему. Ну, досить мокренько, то не висмикується так, як хочеться. Висота тут суміші десь, ну, мені вище пояса, мунго вище пояса десь в середньому метр п'ять, а там, де почав випускати цвіт дайкончик, то десь висотою до метр двадцять, метр тридцять попадається. Десь, десь так. Ну і загальна густота, щось подивіться, так. Вон, це все, всі поля в них досить близько над дорогою. Покрив просто шикарний. Ось працюють грибочки, ростуть, значить біота працює. І запах, запах ґрунту просто словами не передати. Відчувається, що ґрунт живе. Живий, ось видно екскременти наших працівників ґрунту, які працюють цілодобово над результатом. Яка доля цього сидерату, я, що будуть робитися по кожному полю, що буде робитися, чи лишатиметься він, чи не лишатиметься, я буду розказувати в наступних відео. Тому працюємо, розвиваємося, дивимося, підписуємось на канал, ставимо лайки. Все буде Україна!